Вітаю, я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для нас карта дня на перше лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Подивимось, який сьогодні буде день, чим він буде наповнений. Ну що ж, карта дня для нас. Туз мечів, що в нас на дні колоди, лицар пентаклів. Ну що ж, туз мечів, в мене є ідея, в мене є план. Туз – це одиничка, початок, а мечі – це інформація, це думки, це планування, це така перспектива, далекоглядність, це може бути красномовство, це гострий розум, це така прямолінійність навіть може бути. Тобто ми думаємо, плануємо, говоримо, проясняємо. Туз також надає ясності, коли ми розуміємо, що я хочу, куди мені рухатись. Впевненість. На дні колоди лицар пентаклів. Це може бути молодий чоловік від двадцяти до сорока років, стихії земля, телець, діва, козиріг. І от саме його стосується ця ясність. Ну вже в чому вона полягає, підставляйте самі, знаєте ви того чоловіка, не знаєте, можливо, він вам щось запропонував, тому що він тримає монетку і простягає, так він вам запропонував підтримку, допомогу, ем, подарунок, пропозицію, і ви, можливо, обдумували і прийняли рішення тепер. Можливо, це стосується дороги, от ваші плани, ви обирали напрямок, куди їхати. Можливо, це стосується автомобіля, бо лицарі вони на конях, а коні в нас символізують автомобіль. І також ви думали, обирали, продавати, купувати, який автомобіль саме. Ну, або це ваша енергія, коли ви маєте, маєте можливість, маєте ресурс, і опираючись на свої ресурси, ви плануєте, ну, плануєте поїздку, плануєте щось купити, плануєте подорож, ну, вже хто що. Ну що ж, давайте подивимося, що нам буде допомагати. Що нам сьогодні буде допомагати? Паж кубків. Наші емоції такі дитячі. Пажі – це дуже молода енергетика, це наші діти і онуки, можливо, з ними пов'язані емоції.
Або це наша внутрішня дитина, яка от давно хотіла от цієї поїздки, чи от те, що ви собі задумали, ті задуми, які ви втілюєте, і от така радість, хвилювання, такі емоції через край. Або це, ну, емоції, тому що в, це, в туз це вперше, нові плани, і паж кубків також це такі емоції, яких ви ще не переживали. Можливо, тому що це вперше таке. Вперше трапиться, вперше відбудеться, і тому такий дуже хвилюючий момент. А можливо, тому що довго очікуване, і також це викликає таке хвилювання, трепет. Ну що ж, подивимося, що нам буде заважати. Суцільні одинички сьогодні, дивіться. Туз, паж кубків і паж пентаклів. Заважати буде паж пентаклів. Витрати, можливо, не заплановані, якісь нові витрати, які стосуються навчання дітей, онуків, або е, там, оплати курсів, оплата, можливо, потрібно пройти обстеження, тому що ясність також тут може бути в кожного своя і різні сфери життя зачепити. І тому що паж пентаклів може бути, що потрібно, ну, пройти обстеження, потрібно купити ліки, потрібно здати аналізи, так, чи потрібно щось там ще заплатити по відношенню до тіла нашого. Тобто якісь непередбачувані витрати, тому що паж одиничка, і це такі щось нові витрати, які ви не вклали в свій бюджет, не, не порахували, не сподівалися на них. Ну що ж, ми заховаємо, щоб не заважало, щоб паж пентаклів не заважав нам сьогодні планувати і втілювати свій план. Ну що ж, я бажаю нам. Ну і, до речі, меч. Так, меч для нас може програтися небезпекою.
Я бажаю нам сьогодні мирного і спокійного дня. Тривога досі ще триває. Я бажаю нам сьогодні всім ясності. Кожному своєї, там, де ви потребуєте цієї ясності, в тій сфері, де вам потрібно прояснити ситуацію, прояснити становище, прояснити, ну, можливо, між, між вами, що відбувається, між людьми. Я бажаю вам позитивних емоцій, тому що емоції в нас сьогодні будуть, паж кубків їх <laughs> забезпечить. Я бажаю вам гарного настрою, радості, натхнення, бажання, позитивних емоцій, позитивних вражень на цілий день. Ну що ж, мої любі, люблю вас, обіймаю. Чекаю зворотнього зв'язку. Дякую, що ви мені пишете. Мені дуже приємно, я завжди чекаю. Ставте, будь ласка, вподобайки. І хто не з нами, приєднуйтесь. Ну що ж, до зустрічі, па-па.